Вітаю, поціновувачі математики! Розв'яжемо номер 30. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степеня. Перший вираз має вигляд: 256 поділити на 2 в сьомому степені помножити на 8. В умові була підказка, використовуючи властивості степеня. Отже, нам число 256 і число 8 треба записати у вигляді степеня з основою 2. Щоб отримати 256, треба перемножити 8 двійок, отже, буде 2 в восьмому степені, поділити на 2 в сьомому, а 8 – це 2 в кубі. При діленні степенів показники нам треба відняти. Отже, буде 2 в степені 8 мінус 7 помножити на 2 в кубі. Віднімаємо показнички, 8 мінус 7 буде одиничка. При множенні степенів основу залишаємо незмінною, а показнички треба додати. 1 плюс 3 – 4. 2 в четвертому – це 16. Завдання виконано. Друге, 125 помножити на 5 в сьомому степені, поділити на 5 в четвертому степені, помножено на 625. Знову ж таки, використовуємо підказку з умови. Нам треба використати властивості степенів. Отже, пригадуємо, що 125 – це 5 в кубі. А 625 – це 5 в четвертому степені. В чисельнику множення степенів. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. В знаменнику множення степенів. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. 3 плюс 7 – 10, 4 плюс 4 – 8. Риска дробу, по суті, це дія ділення. Отже, ми ділимо степені, а при діленні степенів основа залишається без змін, а показники потрібно віднімати. 10 мінус 8 – 2. 5 в квадраті, 5 на 5 – 25. Третє завдання. 0,5 в дев'ятому степені помножити на 2 в дев'ятому степені. Знову ж таки, треба використати властивості степенів. Ми бачимо, що і перше число в дев'ятому степені, і друге число в дев'ятому степені. Степінь однаковий. Отже, ми його виносимо за дужки. А в дужках буде добуток основ. 0,5 множимо на 2 – одиничка в дев'ятому степені. Одиничка.
27 у восьмому степені поділити на 81 у п'ятому степені. На жаль, 81 не можна уявити як 27 в якомусь степені, тому треба вибрати таке число, яке було б основою степеня якогось і для числа 27, і для числа 81. 27 – це 3 в кубі, а ось цей восьмий зовнішній степінь так і залишаємо. А 81 – це 3 в четвертому степені, і також п'ятий степінь залишаємо. В чисельнику треба степінь піднести до степеня. При цьому показники множимо. В знаменнику треба піднести степінь до степеня. Показники множимо. 3 множимо на 8 – 24. 4 множимо на 5 – 20. У нас дріб, фактично ділення. При діленні показники віднімаємо. 24 мінус 20 буде 4. 3 підносимо до четвертого степеня. Отже, множимо 4 трієчки і отримуємо 81. Завдання виконано.